Раки, прийшов час для вас подивитися розклад на новий тиждень. Тиждень буде цікавим, оскільки буде повня, буде багато неадекватів. Але ми з вами зараз зробимо розклад і будемо знати, що очікувати, і готові будемо до цього процесу. Витягнемо карти з колоди провідців і з оракульної колоди. Буде, впевнена, дуже цікаво. Перша карта, яка розкаже нам про світло у вашому житті, і друга про тінь. Як же ж без тіні? Куди ви їдете там вже? Перша карта – світло. Король Пентаклі. Що він нам там розкаже, той король Пентаклі? Позитив, що, дивіться, перший варіант. По-перше, може бути якась ситуація, яка зависла. Зависла у ваших відносинах з королем Пентаклі. Пентаклі – це в нас діва, козірожок або тілець. Карта повішений говорить, що ситуація застигла і це є добре. Може, у вас там відносини розвивалися якось там прям інтенсивно, і ви поставили все на паузу. І вам так класно. Дно колоди у вас іде е, колесниця, коли ви вирішили нарешті рухатися вперед. Тут може бути переїзд, тут може бути е, просто відпустка, але от рух. Що ви тут собі рішили з цим королем? Перша ситуація, знов-таки, це відносини на паузу. Друга, це вам набридло, що він постійно йде в ролі жертви. Веслюк в нас тут повішений, він є ем, завжди картою жертви, коли людина каже, Боже, все так погано, і життя погане, ми всі помремо. Можливо, вам набридло, і ви вирішили вже сказати, давай змінимо ситуацію. Ще один варіант може бути, що ви підете в навчання до короля Пентаклі. Пентаклі – це в нас банкіри, це в нас якесь діловодство, якісь підписання документів, хто в нас ще, бухгалтерія, все, що банк, все, що пов'язано з фінансами. Ви підете в навчання, оскільки карта повішеного говорить, і ця людина відкриє вам нові перспективи. Ви можете справді звернутися до чоловіка на консультацію. Це карта, яка говорить, що прийшов час подивитися на життя по-іншому. Старший аркан, який нам говорить, припиняй бути таким, такою, яка ти була, і дивись, там сонце, тільки трошки треба розігнутися і зігнутися, оскільки цей світ не такий, яким ти уявила. І саме оцей король Пентаклів, він може бути вашим консультантом, вашим наставником, який вам допоможе це зробити. І буде вам класно. Що в негативі? Сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить, ви бачите, що щось ви засиділися в своїй е, бульбашці.
Коли життя навколо класне, а ви десь займаєтеся, ем, я така вся в собі, мені нічого не цікавить, я медитую. От ви бачите, в нас сонячна чакра тут сяє і все. В принципі, ця карта є позитивною, але негативом є те, що, може, ви там дуже довго справді і засиділися. До речі, якщо ви завжди використовуєте один захист, то спробуйте змінити його. Оскільки, якщо є захист від одного практика, то його пробивають. Не можна постійно використовувати те саме. Спробуйте щось інше. Ем, і ще, зараз ми подивимося. Так, от ви бачите, у вас, я подивилась, вам здається, що е, от треба в ці бульбашки, все так класно, насправді ви закриті зовнішньо. І отут ви начебто зв'язані самі. Ви себе закриваєте, будуєте такий собі фасад. Все класно, все добре, все взагалі. Але ем, виходьте, виходьте з бульбашки, як вам з неї вийти. Трохи більше радійте. Рицар жезлів говорить, що барабана собі купіть і побийте в барабан. Трошки руху. Хоча у вас вже рух є, ви бачите. Трошечки візьміть приклад, справді, можливо, хтось піде на курси, поб'є барабани. Класно, цей вентиль, вам потрібно якось його відкрити. Добре, так, раки, а тепер дивимося на те, яку афірмацію вам потрібно для себе знайти на повняк. Ви знаєте, що якщо вам подобається якась карта, ви мені кажете, я присилаю фото. Наприклад, оця карта, вона вже випадала одному знаку. Знайди, що приносить вам радість. В даному випадку йдете на гральну площадку, на майданчик, на повняк, шукаєте гойдалку, сідаєте і гойдаєтесь. Дивитеся на місяць, дивитеся на зірки, згадуєте мене добрим словом і знаходите ото відчуття, коли ви літаєте, коли ви були дитиною. Ви дитиною гойдалися? До вас таке питання, раки. Напишіть або в приват, або під відео. І знайдіть знов-таки, що приносить вам радість. Можливо, якісь інші моменти, але Всесвіт вам каже і карти Таро. Подумай над цим питанням. Чудовий, чудовий тиждень. Я впевнена, що відіграються тільки позитивні емоції. Я вам дуже дякую, раки, за підписку, за ваші коментарі. Якщо хочете познайомитися особисто, приходьте на приватні консультації і побачимося з вами в наступних відео.